Привіт! Мене звати Светлана Шурина, я мережевий підприємець і вже півтора роки я співпрацюю з компанією Coral Club. Якщо ти дивишся це відео, то напевно тобі цікаво розібратися з нашою справою. Тому наступні десять хвилин я постараюся тобі донести основну суть нашого бізнесу, його можливості та принцип роботи. І я почну, напевно, зі свого особистого досвіду, який привів мене якраз таки до цього рішення фокусуватися саме на цій справі. Бо мій досвід, аналіз всіх плюсів та мінусів і всіх моїх підприємницьких діяльностей, які я мала, привів мене до того, що я хочу фокусуватися саме на цій справі. В минулому я мала лінійний бізнес. Це була студія манікюру, яка успішно пропрацювала п'ять років. Але я не могла масштабувати свій дохід і масштабувати свій бізнес. Я розуміла, щоб рости в цій справі, мені потрібно відкривати ще одну студію, ще одну, а це пошук нового місця в оренду, сама оренда, матеріали, тобто інвестиції і немаленькі. Вже потім я почала розвиватися онлайн та розвивати бізнес в цій сфері. Вже сім років моя професійна діяльність – це спортивна дієтологія. Я проводжу свої курси та марафони по схудненню. У мене інтернет-магазини мого спортивного брендированого набору для тренувань. І це той бізнес, який потребує просто максимум ресурсів, моєї енергії, моїх вкладень, інвестицій. І майже всі гроші, які я заробляю, назад в бізнес для того, щоб він ріс та розвивався. І навіть інфопродукт, який має досить великі масштаби, закінчується там, де закінчується мова, якою я його надаю. А в Coral Club я маю можливість виходити на міжнародний ринок, на ринок країн Європи, Азії, Америку, Канаду, не сама, а через партнерів, яких я залучаю в свою команду. Тому, аналізуючи весь досвід, який я мала, я прийшла до висновку, що мережевий маркетинг саме з компанією Coral Club – це спосіб вийти на хороший дохід. Хороший – це від п'яти тисяч євро щомісяця, без ризиків, без інвестицій, що притаманно будь-якому лінійному бізнесі, з можливістю виходу на пасивний дохід та масштабування по всьому світу. Чи мала я такі можливості, маючи просто салон в Києві та розвиваючи свої інтернет-магазини та марафони? Звичайно, ні. Coral Club просто змінив моє відношення до бізнесу, тому що я не ризикую, не інвестую, я не прив'язана до жодного місця на цій планеті. Я просто працюю з любої точки світу, для цього мені потрібен лише мій телефон. І навіть всі ці етапи, які притаманні будь-якому класичному бізнесу, на себе взяла компанія. Продукт, логістика, відправки, сайт, бухгалтерія і так далі. В компанії максимально щедрий маркетинг, мені є з чим порівняти. Дуже е, насичена бонусна програма. Є бонус нерухомості, автобонус, майстерські канікули, коли компанія оплачує повністю все від перельотів, готелів, екскурсій і так далі. Але давайте по факту, що маю я за ці півтора роки, співпрацюючи з компанією. З нуля за ці півтора роки я збільшила свій дохід в шістнадцять разів. Я підтвердила програму автобонусу. Це означає, що компанія мені виплачує бонусом до мого чеку двадцять сім тисяч п'ятсот євро на автомобіль. Я, до речі, собі вже замовила новеньку машину за п'ятдесят тисяч доларів. І різницю доклала просто з чеку. Тобто це означає, що наш дохід в компанії дозволяє взяти машину дорожчу, ніж бюджет самого автобонусу. До речі, в моїй команді ще два відкритих автобонуси. Це означає, що це умови, які здатен повторити будь-хто. І тільки за останній рік я зі своєю командою відвідала шість країн. Я б сказала, що це було трохи мотивації, але це просто факти моїх досягнень за оці півтора роки. А тепер давайте більше про саму компанію. Компанія Coral Club являється міжнародним виробником продуктів для здоров'я, БАДів, програм очищення, колагену, але основою те, що нас відрізняє від інших компаній, є концепція здоров'я. Це поетапне клітинне оновлення організму. Але зараз я на цьому не буду фокусуватися, в мене є окреме відео про нашу концепцію, тому просто зроби запит, і я тобі вишлю це відео про нашу концепцію здоров'я. Продукція компанії максимально високоякісна, сертифікована в кожній країні збуту, а всього ми охоплюємо біля ста дев'яноста країн. Мені, як нутриціологу, питання якості було максимально важливим, тому що я розуміла, що буду пити продукт сама, буду купляти його своїй сім'ї, своїм дітям і рекомендувати своєму оточенню, а це моя репутація. Тому дійсно продукт дуже дієвий, і про це говорять тисячі результатів, які мають люди вже за ці двадцять п'ять років, поки компанія існує. Щодо бізнесу, тут є кілька варіантів. Перший варіант – це можна просто рекомендувати продукт своєму близькому оточенню, підписникам і в рамках маркетингу заробляти додаткових двісті-п'ятсот євро. При цьому всіма відправками займається офіс по всьому світу. Людина просто по твоєму реферальному посиланню замовляє собі продукт. А є другий варіант – цим бізнесом займатися вже більш серйозно, як це роблю я, і фокусуватися вже на зростанні мережі та залученню нових партнерів, просуваючи саму ідею бізнесу. Тут уже дохід більше двох тисяч євро. І тут швидкість виходу на результат залежить виключно від твого рішення та готовності фокусуватися на цій справі. Тобто головна суть нашого бізнесу в просуванні продукту та самої ідеї нашого бізнесу. Знаєте, мережевий бізнес – це давно не той бізнес, який був двадцять років тому назад. Ми просто рекомендуємо те, що самі любимо. Подивилися класний фільм, порекомендували, купили класну сукню якісну, порекомендували магазин. І, звичайно, за такі рекомендації ніхто в житті не платить. А наша компанія платить за наші рекомендації і дуже непогані гроші.
Стосовно просування продукту та продажів, хочу трошечки випередити твої такі думки стосовно того, що це ж треба багато продавати та мати мільйон клієнтів. Ти можеш порекомендувати продукт п'яти подружкам, і ці п'ять подружок кожна своїм двом. Таким чином в тебе вже п'ятнадцять людей в структурі. І так далі по цепочці. Це все твій груповий об'єм, це все твої гроші, які ти отримуєш від товарообігу, який робить твоя структура. Тільки ти в цій цепочці перше зв'язуюче звено. Оце і є, по суті, суть побудові мережі, яка веде до пасивного доходу. Але, знаєте, хочу зауважити одразу тих, хто цікавиться цим бізнесом. Це не робота по найму, це не робота на когось, це побудова власного бізнесу з такою ж відповідальністю, з таким же відношенням. І тільки від нас самих залежить швидкість нашого росту та той результат, який ми отримуємо. Тому, друзі, кому відгукується та діяльність, якою я займаюся, хто розуміє всі перспективи та масштаби нашої компанії та в цілому мережевого маркетингу, напишіть мені в особисті, я відповім на всі ваші питання і дам подальші рекомендації для того, щоб почати будувати міжнародний, сильний, потужний бізнес з компанією Coral Club.